Презентую вам новий початок в шахах, новий контргамбіт. Увага на дошку. Ходимо D4, суперник відповідає кінь F6, C4, C5. Засуваємо D5, і суперник підриває нашу базу ходом B7, B5. Перед нами Волжський гамбіт або, як кажуть в західних джерелах, гамбіт Бенко. І так, ми збираємо пішака, чорні ходять А6. І тут перед нами дуже багато ходів. Насправді є хід кінь С3, є хід Е3, є взяття, є хід Б6. Але шлях короля кличе, кличе на новий, новий шлях. І тому я пропоную вам в цій позиції грати Е2, Е4. Контргамбіт королівського пішака. Ми жертвуємо пішака у відповідь чорним. І тепер у чорних насправді вже вибору немає. Вони повинні забирати пішака на Е4, інакше вони отримують дуже погану позицію. І далі дуже важливий хід. Хід, насправді, який створює цей новий початок. Раніше тут ходили ходом слон D3, але цей хід досить невдалий. Насправді тут досить цікавий і тихий хід, підготовчий хід усієї побудови білих — це хід кінь Е2. Ось цю позицію варто запам'ятати. Цей хід є абсолютною новинкою. Це моя новинка. І так починається контргамбіт Файнкіхера.